Новий надійний фунгіцид Амістар Голд від комплексу хвороб із винятковими лікувальними властивостями відтепер у дрібному фасуванні. Компанія Сингента пропонує садівникам-городникам для захисту суниці, винограду та газону надати перевагу саме цьому препарату.
Амістар Голд – це сучасний фунгіцид системної дії, який має як профілактичну, так і лікувальну дію. В будь-якому разі ми маємо планувати захист рослин від хвороб. Все залежить від погодних умов, які складаються. Якщо, наприклад, буде дуже волога весна, як у нас ми маємо на сьогодні, і помірно невисокі температури, то краще всього працювати профілактично, тобто забезпечити попередження цієї хвороби, поширення хвороби на рослинах.
Амістар Голд швидко сорбується листям і зупиняє розвиток борошнистої роси, плямистості листя на суниці та газоні, мільдію, оїдіуму, антракнозу на винограді. Виражена лікувальна дія проявляється протягом 3 діб після застосування фунгіциду. За рахунок вмісту двох діючих речовин не відбувається звикання до препарату, і це забезпечує більш ефективний захист.
Амістар Голд доволі широко відомий фунгіцид. Його використовують на сільськогосподарських культурах для запобігання та лікування хвороб сільськогосподарських культур. Не так давно з'явилось дрібне фасування, якраз саме призначене для дрібних господарств, для невеликих таких ділянок, для зручного його використання.
Крім лікувальної дії, препарат позитивно впливає на розвиток рослини, збільшує площу листової пластини, довжину пагона та його облистяність, забезпечує закладку врожаю наступного року. Цьому сприяє компонент природного походження у складі фунгіциду. Форма препарату – концентрат суспензії, тому перед застосуванням необхідно інтенсивно взбовтати для того, щоб діючі та допоміжні речовини рівномірно розподілилися у відповідній тарі.
Тут такий ковпачок, за допомогою якого, відповідно, залежно від об'єкту обробки, ми визначаємо кількість препарату на приготування робочого розчину. Якщо ж ми говоримо про використання Амістар Голд на газонах, на суниці, то нам необхідно додати до оприскувача 10-12 мл препарату і, відповідно, 5 літрів води. Якщо ми говоримо про оприскування винограду проти хвороб, то нам необхідно додати 10-12 мл препарату та 8-10 літрів води.
Амістар Голд можна змішувати з іншими загальновживаними пестицидами на відповідній культурі, якщо вони співпадають по термінах внесення. Саме час скористатися універсальним інструментом у системі захисту вашого саду. Амістар Голд – безжальний до хвороб, добрий для врожаю.